Гаразд. Луки двадцять два, чотирнадцятий вірш. А коли настав час, сів до столу і апостоли з ним. І я уявляю собі цю картину, коли був накритий стіл білими скатертинами, і коли Ісус сів за той стіл, сіли його учні, і Він почав з ними говорити. І промовив до них: «Я дуже бажав спожити цю Пасху із вами, перше ніж муки прийму. Бо кажу вам, що вже споживати не буду її, поки сповниться в Божому царстві вона». І він так жаждав, він так хотів спожити з ними оцю останню Пасху. І так само, як прагнув він з ними її спожити, так само заповів він нам цей день згадувати. І так само він прагне сьогодні з нами спожити цю вечерю. І ми маємо велику честь спожити цю вечерю. Сьогодні ми споживаємо цю вечерю, не бачивши його, але прийде день, і він нам це обіцяв, що ми там на небесах, коли він гряде, будемо разом з ним споживати, і сам Ісус буде подавати нам чашу і буде подавати нам хліб. Алілуя! І також він далі розповідав їм про долю, яка його далі чекає. І він розказував їм про свою чашу, про свою долю, він розказував їм, що він буде проливати за них свою кров. Він говорив їм про те, що він за них віддасть і за всіх, хто повірить їхньому слову, свою душу. Всю свою душу віддасть. Кров – це душа. І він віддав за нас всю свою душу. Також він казав про своє тіло, яке буде ламане. І він віддав за нас і за цих апостолів своє тіло. Він віддав за людей свою душу всю і своє тіло все. І також він е, далі, він сумував той день, йому не було весело. І також він почав говорити, що серед тих, кого я вибрав, є зрадник, і це двадцять перший вірш. А далі він говорить, е, і він розказує про свої проблеми, він відкриває їм свою душу, і він розраховує на них, як на друзів своїх, яким він довіряє таємниці, що далі станеться. І вони, як друзі, його зрозуміли, вони, як друзі, е, зрозуміли те, що в його серці, його біль, і вони так сильно зрозуміли, що двадцять четвертий вірш нам каже, що від того всього горя, яке Ісус їм виливав, від тої душі відкритої, яку Він відкривав перед ними, двадцять четвертий вірш, і сталося між ними змагання, котрий з них уважатися має за більшого. Ось так вони зрозуміли те, що Він їм розповідав. Ось так вони зрозуміли е, те, що Він пророкував їм про своє майбутнє, що Він йде на великі муки. І вони, коли це все слухали, не знаю, чим вони слухали, е, але вони е, почали між собою сперечатися, хто з них має бути більший.
Бо почали між собою змагатися. Не знаю, в думках вони вже це думали, не знаю, чи вони вже спадщину ділили. Вони розуміли, що учитель кудись іде, куди іде, не розуміємо, каже, що остання Пасха, ага, значить, хтось з нас має бути більше. І все, що мучило учнів в цей останній день, в цей е, час таємної вечері, це хто з них має бути більший. І це питання, яке їх переслідувало. І це, звичайно, була звичайна людська природа гріховна, яка проявлялася. І ця природа часто і в нас проявляється. І коли Бог щось хоче, щось сокровенне, щось велике, якусь велику тайну нам відкрити, і Він говорить до нашого серця, а в нашому серці може проявлятися не те, чого Він очікує. І далі Ісус почав вести бесіду з самим таким головним серед них, і це був апостол Петро. І він почав до його серця говорити тридцять перший вірш, Луки двадцять два, тридцять один. І промовив Господь: Симоне, Симоне, ось сатана зажадав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Ти ж колись, як навернешся, зміцни браттю свою. І Ісус, як пророк, стоїть перед Петром, перед своїм учнем і каже: Симоне, знаю одну таємницю. Я бачив, як сатана жадав вас пересіяти, мов ту пшеницю. І я проводив час в молитві за тебе, я молився за тебе, я стояв за тебе в вірі, я взивав за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. І коли ти навернешся, щоб ти зміцняв братів. І Петро йому відповідає, тридцять три, а той відказав йому: Господи, я за тобою готовий іти до в'язниці і на смерть. І що відповідає Ісусу Петро? Він відповідає: Господи, Ти навчив нас багато чому за ці три роки, і ти зараз щось не попадаєш. Щось ти не так молишся вже, ти що не знаєш, яка в мене віра. Я за тебе готовий йти до в'язниці і на смерть. Я взагалі не розумію, для чого ти за мене молився. Не розумію, навіщо ти час тратив. Та я такий сильний, я такий в дусі, що я можу за тебе помолитися. І Петро не приймав молитви Ісуса, надто сильно він вже був виріс, щоб за нього молився Ісус. Він вже щось знав добре. І він не дозволяв Ісусу говорити щось погане в його життя. І він каже: Господи, ти помиляєшся тут, ти завжди правду казав, але тут ти помиляєшся. Моя віра настільки велика, що молитися можна і не було. І далі прорікає Петро до Ісуса, до пророка, який Ісус стояв перед ним як пророк, який бачив майбутнє. І Ісус сказав, що що я молився за тебе, щоб зміцнилась віра твоя. А Петро сказав, говорю, а Петро казав: Господи, я за тобою готовий піти до в'язниці і на смерть. І Ісус прорік тридцять чотири. Говорю тобі, Петре, півень не заспіває сьогодні, як ти тричі зречешся, що не знаєш мене. І Ісус каже: Петре, ти зречешся. І якщо читати іншу Євангелію, то Петро все ж таки останнє слово поставив, і він відповідає: останнє слово за Петром, не за словом, не за Ісусом. От хоч всі зречуться, а я все рівно не зречусь. І я дивуюсь, що Ісус, він, ну, він це терпів, він нічого йому не казав. І Петро каже, от хай всі навіть спокусяться, а я точно ні. І це є Матвія двадцять шість, тридцять три, я навіть відкрию це, бо нам далі треба в Матвія переходити. Матвія двадцять шість, тридцять три. А Петро відповів і сказав йому: якби й усі спокусились про тебе, я не спокушуся ніколи. І Петро це був такий великий муж віри, який був впевнений в своїй великій вірі Господа Ісуса. І коли Ісус як пророк до нього щось говорив і пророкував йому майбутнє, і казав, що буде біда, і тобі треба підготуватися до цієї біди, підготувати свій дух і свою віру, яка походить від духа, то Петро заперечував слова Ісуса. І на що опирався Ісус, коли пророкував майбутнє Петра? Ісус опирався, будучи пророком, на Писання. Його пророцтво було правдиве, бо воно сходилось з пророком Ісаїєю, з пророком Давидом, які пророкували про його кончину і про його смерть. І Ісусові пророчі слова, вони базувались на слові, на святому Писанню пророків старозавітніх. Петрові слова, вони базувались на тому, що він вже пережив в своєму житті, на тому, як він ходив по воді, на тому, що він вже тепер скеля, на тому, що він має велике відкриття, на тому, що він багато демонів виганяв. Петрова віра базувалась на тому минулому, яке в нього було з Ісусом Христом. Але коли перед Петром стояло Слово, сам Ісус Христос, ім'я якому Слово, то Петро заперечував цьому Слову і казав: а я пам'ятаю щось інше, а ти що, Господи, забув семінари про правильне сповідання, нічого поганого зі мною не станеться, ти щось неправильно пророкуєш. І проблема в тому, що правильне сповідання – це є істина, і життя і смерть у владі язика. Але є моменти в житті, коли пророче слово звучить, і коли пророче слово може попереджати про якусь небезпеку, і якщо це слово дійсно походить з уст Божих, на пророче слово треба зважати. І тут вже семінари про правильне сповідання не поможуть. Тут треба розуміти, що є велика досконала Божа воля, і треба встояти, щоб віра не захиталася.
І Ісус подавав Петрові новий урок, але Петро ніяк не хотів зрозуміти цього нового уроку. Ісус Петру показував, що прийде день, коли твоя віра тобі не поможе, твоя віра, яка будується на тому, що ти мене ніколи не зрадиш, твоя віра, яка будується на тому, що ти, навіть як всі спокусяться, ти не спокусишся ніколи. Твоя віра, яка будується на тому, що ти самий крутий учень і апостол Ісуса Христа. Не на цьому має базуватися віра. І минулого тижня ми говорили про сіяча, який сіє слово, сіє зерно. І ми говорили про те, що це зерно падає в край дороги, в кам'янистий ґрунт, в терня, в добрий ґрунт. Що за ґрунт був цього разу, коли Ісус спілкувався з Петром? Ісус попереджав Петра, що треба бути пильним. І Ісус попереджав, що буде небезпека. Але Петро проявляв такі великі емоції і кричав, навіть якщо всі спокусяться, я не спокушуся. І я згадую ці слова, коли сіяч сіє слово. Євангелія від Матвія тринадцять. І зачитаємо це, Матвія тринадцять. Щось дуже схоже було, коли Ісус говорив цю притчу. Матвія тринадцять, п'ятий вірш. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі і негайно посходили, бо земля неглибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли і коріння не мавши, посохли. І далі Ісус тлумачить ці слова, і Він тлумачить цю притчу, що це за насіння, яке впало в ґрунт кам'янистий, і швидко посходило, а потім земля не глибока, і як сонце зійшло, зів'яли, бо коріння не мали і посохли. І двадцятий вірш. Ісус пояснює таємницю цієї притчі. Посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його. Але кореня в ньому нема, тому він непостійний, і коли утиск та переслідування настають за слово, то він зараз спокушається. І Петро казав, моя віра тверда. Можуть всі спокуситися, а я точно ніколи не спокушусь. Ісус попереджав Петро, настануть тяжкі часи, і тобі треба буде молитися в дусі, щоб твоя віра тебе втримала. І Ісус сказав пізніше до Петра, що молися, бо тіло немічне, а дух бадьорий, молися, щоб не впасти в спокусу. І Ісус звертався до серця Петра там в Гетсиманському саду і казав, молися. І Петро заснув і спав, тому що він був великий муж віри, він був великий Петро в своїх очах. І він розумів, що Господь щось захитався, якесь неправильне сповідання почав говорити Господь. І Петро собі спокійно спав, він брав приклад з Ісуса, як Ісус колись в час бурі спав, тепер він спить в час бурі. Але сам Ісус задає йому нову задачу і каже, молися в дусі, молися, щоб твоя віра походила від духа, не від твоїх емоцій, не від твоїх переживань власних, а від духа, молися в дусі. І Ісус звертався в Гетсиманському саду і казав, моліться, щоб не впасти в спокусу. І Ісус сказав, ваша плоть, ваше тіло немічне, а ваш дух бадьорий.
І щоб ця плоть немічна не перемогла ваш бадьорий дух, моліться. І він підходив ще раз, і він, і Петро Великий знову спав, і ще раз Ісус підходив, і Петро далі спав. І Петро не слухав поради пророка Ісуса, який радив йому і казав, я бачу майбутнє, і я бачу, буде біда. Петро надіявся на, на ті попередні знання, які він мав. І коли ми говоримо про ґрунт кам'янистий, то там написано, що це люди, які, це насіння, яке дуже швидко проростає. Це люди, які дуже швидко виростають в Господі. І там землі мало, і вони дуже швидко проростають і дуже швидко стають великі. Але далі написано, далі прийде випробування, і далі сонце припече. І якщо це насіння має достатнє коріння, якщо воно достатньо вкоренилось в Христі, то воно вистоїть. Але якщо в Христі, в Слові немає основи, немає коріння глибокого, то нічого не поможе, яке би не було велике, яка би не була ця велика рослинка. І як тільки сонце припече, то ця рослинка зів'яне. Але написано про цих людей, що це люди, які з радістю зараз приймають Слово. Це люди, які з великою радістю приймають Слово. Це люди, які, якщо на них дивишся, і якщо своїми очима на них дивишся, і вухами чуєш, розумієш, о, з цієї людини буде хтось великий. Дивишся на емоції цієї людини, на величезну віру цієї людини, слухаєш цю людину і розумієш, що це буде дуже велика людина. Але написано, що коли утиск, якщо немає коріння в Христі, то коли утиск або переслідування наступить за слово, то він зараз спокушається. Сонце пригріло, прийшли спокуси, і це насіння всохло. І я би хотіла тут розділити душевну віру і духовну. Емоції, радість – це душа, надія на себе, на свою власну могутність, на свою власну віру. Це є душа людини. Це душа, яка кричить, яка нагадує надутого індюка перед небезпекою, який надув пір'я і виглядає більше, ніж насправді він є. Але приходить слово і розтинає душу. І показує, що це насправді не віра духовна, це просто душевна емоційна радість. Це просто душевне емоційне піднесення. І як тільки сонце припече, як тільки прийдуть скрутні обставини, то відразу це насіння всихає, починає всихати, яке би високе не було. І так було з Петром, з великим апостолом Петром. Це було з ним, двадцять шостий розділ Матвія. Ісус його просив, щоб він молився. Ісус його попереджав, що буде біда. Але він молитися не хотів, бо він думав, що він встоїть без молитви, що його віра велика. І він не будувався в вірі. І це є сорок перший вірш. Пильнуйте, Матвія, Матвія двадцять шість, сорок один. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу або в спокусу, бадьорий бо дух, але немічне тіло.
І далі пригріло сонце, прийшли воїни, схопили Ісуса, учні порозбігалися, Петро не розбігався, Петро був муж віри. Хоч він не молився, але він вірив, що своєю вірою він витягне і себе, і Ісуса. І він рухався далі за Ісусом. І коли почало сонце сильно пригрівати, коли почали люди його питати, а чи не ти разом з ним ходив, то він почав відповідати, не відаю я, що ти кажеш. І сімдесятий вірш, сімдесятий вірш. Перший раз його спокушали, сонце пекло на нього. І він перед всіма відрікся, сказав, сказавши, не відаю я, що ти кажеш. сімдесят другий вірш. І він знову відрікся та став присягатись, не знаю цього чоловіка. І далі, коли з Ісуса далі знущались, і Петро далі йшов за ним, і далі хтось в нього запитав, чи він не з учнів його, сімдесят четвертий вірш. І він став клястись та божитись, не знаю цього чоловіка. І заспівав півень хвилі тієї. Сонце пекло на Петра, на його велику душевну емоційну віру, яка не була від духа, вона не базувалася на слові. І ця велика душевна віра почала присихати, і він відрікався, відрікався. І сімдесят п'ятий вірш. І згадав Петро сказане слово, згадав слово. Перше, ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. І вийшов із звідти, він гірко заплакав. Отже, нарешті Петро прийшов до тями і повірив в слово. І він зрозумів, що якби він базувався на слові, якби він слухав слово, то, можливо, цього всього з ним і не було б. І як розрізнити душевну і духовну віру? Деколи буває непросто розрізнити віру від емоцій і віру від духа, яка походить від духа і базується на Слові Божому. І найкраще розділяє віру душевну і духовну саме Слово Боже. Саме Слово, воно, як меч, проходить і може розрізнити. І в першу чергу, на чому ми маємо базуватись, щоб розрізнити віру від духа, чи від душі, чи на якійсь людині поруч з нами, чи в житті самих себе, це є Слово. Якщо ця віра суперечить Слову, якщо ці емоції суперечать Слову, то однозначно це віра просто від надутості людини, від її емоцій. Євреїв чотири дванадцять – це є дуже важливий вірш. Це є вірш, який би я сказала, супроводжується із даром розпізнавання духів. Це щось схоже. Дар розпізнавання духів, він так само, він може бачити душевну віру і духовну віру, плотське і Боже. чотири дванадцять. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно до поділу душі і духа, суглобів та мозків і спосібне судити думки та наміри серця. Отже, Боже Слово розділяє як меч душевну віру і духовну віру.
І деколи людина може сказати щось таке сильне і потужне, а хтось бере Боже Слово і розсікає, і каже: стоп, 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 отут від духа, а тут просто емоції, просто душевна віра, просто надутий індюк і нічого більше. І Слово Боже, воно гостріше за меч, воно може розділяти. Якщо людина має душу, дух і тіло, Слово Боже може ці, ці всі речі розділити. І воно розділяє душу від духа. І також спосібне судити думки та наміри серця. Слово Боже спосібне судити будь-яку заявку людини, будь-яку заявку, чи ця заявка від Духа Божого, чи від душі. Яким чином? Воно залізає глибше, ніж ця заявка, воно залізає глибше, ніж це проголошення, воно показує думку насправді людини і намір серця. На чому базується ця віра? Намір серця. Віра Петра базувалась на тому, що навіть якщо усі спокусяться, я точно ні. Тобто я сильніший за всіх, я крутіший за всіх, моя віра сильніша за всіх. І Слово Боже, сам Ісус стояв перед ним і як меч розділяло цю душевну віру і казало: та ні, Петре, ти таки відречешся. А Петро все рівно останнє слово сказав: хоч всі відречуться, я не відречусь. І за ним ніби було останнє слово. Насправді слово останнє було за Ісусом, який є Слово. І це слово, воно в його вухах, воно переслідувало його в той день, коли пекло сонце. І це слово переслідувало. І Петро вже почав відрікатися, і почав відрікатися раз, другий раз, але ще півень не співав. І він ще так собі думає, ну може Бог не побачить. І тут півень закукурікав, і Петро зрозумів, що все, я попався, мене слово догнало, і він гірко заплакав. І Слово Боже спосібне розділити душевну і духовну віру. І що відбувалося далі з Петром? Нічого страшного в цьому не було. Головне, що він любив Ісуса. І те, що він спіткнувся і впав, праведник може багато разів впасти. Головне, щоб він знав, що він має можливість, має шанс навернутись і покаятись. І це було з Петром, він навернувся до Ісуса. І він розумів, який він був неправий. І коли Ісус воскрес, то зустріч Ісуса і Петра була цікавою. Петро, можливо, чекав, що слово його осудить. Але слово бачило наскрізь. Ісус був пророк, і він бачив наскрізь. Він, він, він знав наміри його серця. Він бачив ту гіркоту, яка була в серці Петра, як він плакав і жалів за ту свою велику таку бундючність. І Ісус бачив його серце, і Ісус, коли бачив, що людина кається, він же її не судив. Бо вже не було за що, людина в серці вже каялась. І Ісус, коли почав говорити з Петром, то він запитав його такі слова. Я не знаю, що чекав Петро від зустрічі з Ісусом, коли всі розійшлися і лишився сам Петро і Ісус. Я не знаю, чого очікував Петро, що скаже йому Ісус. Тому що остання їхня розмова була, полягала в тому, що Петро сказав, що хоч всі зречуться, я в твоє пророцтво не вірю. Тим самим, по суті, Петро назвав Ісуса лжепророком. По суті, Петро назвав, відкинув його пророцтво. І, і Петро сидів і чекав, що скаже йому Ісус, чи засудить його. Але в той момент, коли серце було розкаяне, Ісус вже не судив Петра. Ісус вже бачив його серце, і Ісус запитався його тільки такі слова. Петре, Симон, Симоне, сину Йонин, чи любиш ти мене? І Петро так здивувався, що то він в нього таке питає. Я каже Петро, так, Господи, відаєш, що люблю тебе, відаєш, що кохаю тебе. І Ісус знову те саме питав, і знову те саме питав. І Петро кожного разу те саме відповідав і казав, так, Господи, відаєш, що кохаю тебе. І Ісус йому сказав, цього достатньо, щоб ти міг пасти вівці мої. Цього достатньо, щоб ти міг бути у служінні. Цього достатньо, щоб ти міг бути посланим. І Ісус цим показує, що, що йому потрібно від служителя Божого, щоб він любив його. Чи йому потрібно чути, який служитель крутий, яку велику служитель має віру. Ісусові цього чути не потрібно, Він це все бачить. І Він судить наміри серця. І Ісус каже, якщо ти мене любиш, то цього достатньо. І тому, який мотив служіння? Слово розділяє наміри серця. Мотивом служіння, мотивом проповіді Євангелія, мотивом молитви за людей є любов до Ісуса. Господи, просто Тебе люблю. Не хочу показати, яка я сильна в вірі, не хочу показати, яке сильне свідоцтво я скажу людям. Мій мотив – це просто любов до Тебе, і я хочу виконати волю Твою. І так було з Петром. І після того він пройшов нелегкий шлях в своєму житті, і він мав те саме сонце, ті самі спокуси, але він вже більше не, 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 не зсихала його віра, тому що він будувався вже на слові, його серце було впокорене, і він писав потім свої послання, і ці послання Петра писав вже не великий Петро, служитель Господній, великий апостол, а це писав раб Господа Ісуса Христа, який йшов і виконував всю його волю. Амінь.